Couldn't save me. Pistol in her back, but she shot him without even thinking. All the wrong things. Got her caught in a trap on her own, now she's shooting at the deputy. Now it's us who is on the run. You said it was a little fun, but it just was another lie. You were gonna leave me behind. But her coat is a getting red. Better run now before we're dead.
Всім привіт, друзі! Е, в нас сьогодні субота, то, як ви вже зрозуміли, буде рибалка. Зараз я ще на березі, то збираюся випливати. Зараз трошки підготуємося та підемо в море. Почнемо ми з того, що нам треба спіймати наживку, а потім будемо ловити на наживку. Починаємо. На вулиці трохи жарко, але я не знаю, як буде в морі, тому є в мене куртка, є кофтинця, бо на вітерку буде прохолодно.
I'm not thinking, shooting at the flowing white flag waving. And we're not playing. Down the barrel of the gun, but you couldn't see the bullet with your name on it. Don't talk back, I'm a scratch like a black cat. Outrun lost, I walk like I'm laid back. Red strap, pull the gun now, got him step back. Reload the clip, any last words? Fuck that, messing with the wrong bitch. Bad bitch, leave him bleeding out on the run with some mad cash. I don't give a fuck when I'm over with my truck. My pussy, you can suck, you could call me Lady Luck. Cause I duck the bullet, fast the bullet, rap the bullet, never mind that, let's get back into it. I'm an asshole, with, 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 with my lasso. This the Wild West, the shootout with the macho. Now it's us who is on the run. You said it was a little fun, but it just was another lie. You were gonna leave me behind. But it is I getting red. Better run now before we're dead. But it just was another lie. You were gonna leave me behind. I'm not thinking, shooting at the flowing white flag waving.
Отак от поставимо. Ото дивіться. О, тут мені макрель накатала пішла. Ви чуєте, як вона гудить? Зараз я вам її покажу. Ось вона. Макрелька. За два заброси.
Показує нам ехолот рибу на вісімдесяти метрах. Ми на ста п'ятдесяти семи. Трохи зносить від берегу. Зараз спробуємо опустити та подивитись, що там, чи возьме щось, чи ні. Та будемо переходити на більш важку снасть. Ото, друзі, подивіться. Іде, іде. Дивіться, що творить. Ви бачите, що воно творить з моєю вудкою? Дві штуки, але великі. Одна зійшла. На жаль, одна ні, не зійшла. Три. Три макрелі. Зараз будемо доставати. О, одна зійшла, як я і казав. Отак. Ця трошки поменше.
Отака у нас гарна погода сьогодні. Чому би не поруба... не порибалити? Ось, друзі, дивіться. Знову. Дивіться, що витворяє з моєю вудкою. Переплутала усе. Чотири штуки. Ось вони, дивіться. Знову гарно. Ось подивіться. Відерко моє вже повне. Це я з собою привіз на наживку. Оце зараз складу, розпутаю оце та включусь заново. Я трохи розплутався, прийшлось відрізати, щоб було швидше. Іноді потрібно підрізати. Я використовую нитку, тому трохи вона буває підтирається. От. Зараз була не підтерта, але щоб швидко розплутати, я її трохи підрізав. То це закидаємо, чекаємо. Я поки приберу усе. Та, мабуть, буду налаштовувати більш серйознішу вудку. Макрель — це все гарно, але охота щось іншого. Ото дивіться, вже сидить там, вже сидить. Не встигла опуститися, вже сидить. Отак от. Ось вона, бачите, що, що робить. Дивіться. Оце зайшла макрель косячком до нас.
Ви бачите? Ви бачите, що вона робить? Повний самодур. Дивіться. О, одна відпала. Три тут. Так, щоб вона мені не переплутала усе, треба, мабуть, її чіпляти поетапно. Одна, друга та остання. Так. Оце кльов. Лодку тільки вимив, але, мабуть, зря. Так, друзі. Снасть змонтована. Зараз покажу, як це буде виглядати. Ось грузик. Ось наживка. Ну то пробуємо. Глибина в нас тут вісімдесят сім метрів. Ось наша глибина. Ось наша леса змотана. Чекаємо. Щось іде. тридцять п'ять метрів залишилось. Зараз ми подивимось, що там є. Іде туго. Не хоче. Десь спливає там далеко. п'ятнадцять метрів. Здається, це трісочка. Гарна така трісочка. Так, зараз ми її піднімемо. Потрібен, мабуть, підсак.
Так. Підсак по-бойовому. Трісочка в підсачку. Ото дивіться, яка морська риболовля. Так. Так. Зараз я вам її покажу. Ось вона, дивіться, яка маленька. Отака. Отака в нас тріска сьогодні. Як бачите, вудка дугою. Спрацював пількер. Зараз подивимось, що ми там маємо. Десь сімдесят метрів глибина. Це в нас люр. Так, це люр, який нам не потрібен. Та піде він назад. Ні, це. Зараз ми його тільки відчепимо. Це, друзі, спрацювала маленька макрель, шматочок. Щось невеличке, але щось тягнемо.
Це, друзі, гарна мольва. Зараз я вам її покажу. Гарненька мольвочка. Ось вона, дивіться, яка. Віддав я їм голову мольви. Дивіться, що вони творять тут біля лодки. Проглотила, бачите? Була голова і нема голови. Дивіться, друзі, що таке морська чайка. Оце я витащив наживку свою, трохи потрьопану. Отам от вдалі чайка. То дивіться, що зараз буде. Ви бачили? Вже з'їла. Це, друзі, я плив, плив та тягнув за собою бляшеньку. Мабуть, там сидить сарган. Трохи брикається, але не дуже. Так, невеличкий сарган. Дивіться, як він клює на бляшну. О, за малим не в глаз. Гарно з нього таранка до пива. Ось він, дивіться. Маленький. Це вже третій за сьогодні.
Зараз подивимось, що це таке. Супротивляється. Можливо, трісочка. Можливо, щось інше. Це, друзі, мольва. Не дуже величка. Ось така, дивіться, мольвочка. Так, друзі, ще одна рибка іде зі дна. Підіймаємо потрошку. Бачите, гне мою дубову палку. Ви бачите, що вона робить? Ось, друзі, що це таке? Розковиряв весь нос, поки дістав. Дивіться, яка дирка. Я таке вже ловив, але я не знаю, що це. Зараз подивимось, що це таке.
Так, друзі, це я нагуглив. Це пікша. Велика пікша. Доросла особь довжиною до сімдесяти сантиметрів. То це, мабуть, по максимуму. Пікша нам, мабуть, не потрібна, тому піде додому. Дивіться на мою пікшу. Одразу приплила чайка. Зараз побачимо. Вона її не здужає. Оп. Дивіться, а пікша уплила. Трошки відійшла і уплила. Залишилась чайка без обіду. Ще одна сработочка. Так, щось іде. Мабуть, невеличке, але підіймається. Це тріска. Вона нам не потрібна. Будемо відпускати. Невеличка така трісочка. Зараз я її вам покажу. Ось вона, бачите. Її ми відпустимо. Ой, волна велика йде. Треба триматися. Ох, корабель проплив. От трісочка. От пішла додому. Ось, друзі, щось є. Іти не хоче. Ви бачите? Це, друзі, гарна така тріска. Гарна така тріска. Зараз я вам її покажу.
Ото дивіться. Ось вона. Клацає зубами. Дивіться, ось вона. Трісочка. Гарна, гарна трісочка. Спрошу у інших рибаків. Якщо вона їм потрібна, то віддам. Ми тут на вісімдесяти метрах. Рибалка закінчилася. Та будемо їхати додому.
Don't talk back, I'm a scratch like a black cat. Outrun lost, so walk like I'm laid back. Red strap, pull the gun now, gonna step back. Reload the clip, any last words? Fuck that, messing with the wrong bitch. Bad bitch, leave 'em bleeding out on the run with some mad cash. I don't give a fuck when I'm over with my truck. My pussy, you can suck, you could call me Lady Luck. Cause I duck the bullet, fast the bullet, rap the fullest every month that. Let's get back into it. I'm an asshole, whip, whip, whip with my lasso. This is Wild West, the shootout with the macho. You is on the run. You said it was a little fun, but it just was another lie. You were gonna leave me behind, but it is I getting right. Better run now before we're dead. But it just was another lie. You were gonna leave me behind.